Ми знаходимося на горі Магарича біля села Тур'я Ремета Перечинського району Закарпатської області. Тут ростуть найвищі веймутові сосни у Європі. Сьогодні я знімаю топ-6 найвищих веймутових сосен у Європі, що ростуть на горі Магорича. Шосте місце посідає сосна під назвою Гіперіон. Її висота 56 метрів. Окружність стовбура 4 метри 90 сантиметрів, майже 5 метрів біля землі. Подивіться, яка висота. Наскільки високо шишки розташовані. Вік понад 150 років. Їх садили за Австро-Угорщини. Ну, тепер я буду знімати з великої відстані в порівнянні з людиною, яка велика висота. Так, я піднявся на гору, щоб зняти, наскільки високий Гіперіон. Повторюю, він має 56 метрів, ось він там по центру. І там знизу стоїть людина для масштабу. Ось. Підняв руки 2 метри. Можете побачити, який діаметр теж великий. Майже 2 метри знизу. І висота яка йде. Ось там верхівка в хвої, трохи погано видно, але зростає вгору. Ось там, де розходиться друга верхівка, та це 32 метри висота. Це 32 метри. То десь 35 метрів немає ні одної гілки на стовбурі. Це дуже високі сосни.
Ми знаходимося біля сосни під назвою Гігант Веймут. Вона займає п'яте місце по висоті серед усіх веймутових сосен у Європі. Її висота 57 метрів. Окружність стовбура 4 метри 22 сантиметри. Вік приблизно 150 років. Ось можна побачити, яка мощна коренева система в неї. Теж масивна сосна. Подивіться, яка висота. Дві верхівки має. Велика густа крона в неї. Тепер я піднімусь ось туди на берег, зніму, наскільки вона висока. Ну, я піднявся на берег, щоб зняти, наскільки висока сосна Гігант Веймут. Ось вона там стоїть посередині, її верхівка ось там зверху. Повторюю, її висота 57 метрів. Там знизу стоїть чоловік для масштабу. Ось можете побачити, наскільки великий діаметр. Приблизно 170 сантиметрів діаметр. Тримає палицю для масштабу 2 метри рівно заввишки. Ну і висота яка йде. Стовбур як колона в нього рівний. Ось тут 28 метрів висота, де розвилка. Ось її там верхівка, досить погано видно, бо дуби застеляють. Але зростає вгору. Подивіться, наскільки вона вища від інших дерев. Ну так, це найвищі дерева України. Про четверту по висоті веймутову сосну, яка має ім'я сосна Бугермана, у мене на каналі вже є ролик. Тому ви можете подивитися про неї більш детально. А ми зараз переходимо зразу до третьої по висоті сосни.
Ми знаходимося біля сосни під назвою Лінкольн. Ця сосна займає третє місце у Європі по висоті серед усіх веймутових. Її висота 61 метр. Окружність стовбура 4 метри 20 сантиметрів. Вік приблизно 150 років. Подивіться, наскільки в неї велика коренева система. У них дуже міцна коренева система, їх не може вивернути. Масивний стовбур має. Дуже висока сосна. Видно трохи шишки. Понад 30 метрів немає ні одної гілки. Вона має чотири верхівки. Тут розходяться дві і потім ще на дві. Ось там шишки біля верхівки. Ну, тепер я піднімусь ось туди вгору, зніму на камеру, наскільки вона висока. Ну, я піднявся на берег, щоб зняти висоту сосни Лінкольн. Скільки вона має? 61 метр, ось її верхівка там. Знизу стоїть людина для масштабу. Дивіться, наскільки вона крихітна. Можете побачити діаметр, який великий, але трохи заважає дуб. Ну, тримає палицю 2 метри рівно заввишки для масштабу. Та висота.
Не можна довести до кінця. Настільки висока. Ось її верхівка. Зростає вгору. Приблизно по 20-25 сантиметрів на рік. Повторюю, дуже високі сосни. Ніде в Європі немає настільки високих. Обов'язково зберегти треба такі дерева. Ну, а ми йдемо далі. Ми знаходимося біля сосни під назвою Геліос. Вона займає друге місце у Європі по висоті серед веймутових сосен. Її висота 64 метри. Окружність стовбура 3 метри 80 сантиметрів. Вік приблизно 150 років. Не товста, але дуже висока. Тут інші теж мають приблизно 60-метрову висоту. Ну, тепер я зніму з великої висоти її висоту в порівнянні з людиною. Я піднявся на берег, щоб зняти, наскільки висока сосна Геліос. Вона має 64 метри. Ось її верхівка там в інших соснах. Знизу стоїть людина для масштабу. Ну, подивіться, яка вона крихітна. Тримає палицю рівно 2 метри заввишки для масштабу. І висота. Повторюю, 64 метри. Вищі є лише в Північній Америці.
Ось її верхівка там. Видно. Трохи погано, бо інші сосни застеляють, але можна побачити. Зростає вгору. Ось інша теж 60 метрів заввишки. Це найвищі дерева України. Ну і тепер перейдемо до найвищої у Європі, що займає перше місце. Ми знаходимося біля сосни «Стратосферний гігант». Вона займає перше місце по висоті у Європі серед усіх видів сосен та також усіх дерев. Її висота 65 метрів. Це найвище дерево в Україні. Декілька дугласій теж мають висоту 65 метрів. Окружність стовбура 4 метри 5 сантиметрів. Ось така вона висока. Видно шишки. Біля неї зростає 59-метрова сосна теж. Також хочу показати, що ми тут облаштували такі сходинки до неї, встановили лавочку, що можна посидіти туристам, та скопали таку стежку, що маршрут став доступним та легким навіть для дітей. Така туристична родзинка Тур'я Ремети. Ось така кора червонко-фіолетова. Також ялиця досить висока зростає біля неї, заввишки 45 метрів. Ну, тепер я піднімусь на гору, щоб зняти, наскільки вона висока. Ну, я піднявся на берег, щоб зняти висоту найвищого дерева України, стратосферного гіганта. Повторюю, вона має 65 метрів висоти, ось вона по центру там. І подивіться, там знизу людина стоїть. Яка вона крихітна в порівнянні з цією висотою.
Я вже казав, декілька дугласій мають таку приблизну висоту, як вона. Ось там знизу людина для масштабу. Не знаю, трохи видно палицю двохметрову. Діаметр теж хороший, приблизно метр 40 біля землі. Ну і висота яка йде. Тут вже почалась крона. Тут починається крона. Ось верхівка, подивіться, як вона добре зростає вгору. Приблизно по 30 сантиметрів кожного року. І видно шишки там біля верхівки. Активно зростає вгору. Про неї є основний ролик на моєму каналі, можете подивитися, але там трохи невдалий ракурс, де я знімаю висоту. Тому здається, що вона не є така висока. Звідси добре видно, майже без спотворення. Ось там. Це дуже велика висота. Крона приблизно починається на висоті 37 метрів. Ось там верхівка 45-метрової веймутової. В порівнянні з нею, яка вона мала. Ну, на цьому все.